Я вірю в ЗСУ, тому що наші солдати хоробрі, сильні і мужні, а добро завжди перемагає зло.
Я люблю ЗСУ, тому що вони сильні, сміливі, люблять тваринок. А ще я люблю ЗСУ, тому що там служить мій тато.
Я вірю в ЗСУ, тому що вони найсильніші, найхоробріші, найзавзятіші, найвірніші воїни. Слава героям України!
Я вірю в ЗСУ, тому що ви найкращі, найсильніші. Завдяки вам мій сон спокійний, і я можу навчатися в такий важкий час для нашої країни. Я вірю в нашу перемогу. Я пишаюся вами і хочу вам побажати сили, козацького духу, мужності і найміцнішого здоров'я. Повертайтеся живими. Слава ЗСУ, слава Україні, слава нації!
Я вірю в ЗСУ, тому що жодна армія світу в новітній історії не воювала так, як наші хлопці. Немає воїнів кращих за них. Я вірю в свою армію. Слава Україні, слава героям, слава нації!
Дорогі наші воїни, ми хочемо вас привітати зі святом захисників України і побажати міцного здоров'я, щоб поскоріше закінчилась війна. Бережіть себе і повертайтесь живими.
Зі святом козачим вас я вітаю, відваги, любові щиро бажаю. Хай буде все добре, здійсняться всі мрії, у серці хай тепляться світлі надії. І ще побажаю я щастя й добра, усім нам безсмертного тільки життя. Будьте мужнім і гідним держави своєї, відважний нащадок країни всієї.
Ви, наші захисники, опора держави, спокій у наших будинках, спокій наших близьких у ваших сильних надійних руках. Прийміть вітання з найкращим побажанням добра, професійних успіхів, світлого настрою. Я бажаю вам, щоб вас поважали, успіху у всіх ваших справах. І ми пишаємося вами.
Я вірю в ЗСУ, тому що наші хлопці найсміливіші.
Дорогі наші Сергію Івановичу, Олеже Павловичу, Олександр Володимирович та Олена Миколаївна. Щиро вітаю вас із Днем захисника та захисниці України. Бажаю всім вам міцного здоров'я, повернення якнайшвидшого додому, перемоги і всього вам найкращого.